З початку війни російські військові завдали прямих збитків інфраструктурі України на сто п'ять і п'ять мільярдів доларів або понад три і один трильйони гривень. Таку інформацію у травні оприлюднив дослідницький проєкт «Росія заплатить». Ініціатива кей ес і Institute за підтримки Офісу президента України, Мінекономіки та низки інших міністерств збирає дані про матеріальну шкоду, завдану громадянам та державі внаслідок російської агресії. Водночас в Україні і за її межами вже розмірковують про те, як відновлювати інфраструктуру країни.
Чи не зарано говорити про відбудову?
На тлі постійних заяв і планів про відбудову українці також щоденно читають новини про обстріли і плани росіян щодо довготривалої війни. Тож розмови про відбудову багатьом здаються передчасними. Анна Кирій – архітекторка і представниця Архітектурної палати України. Разом з командою Кирій досліджує приклади з історії, щоб зрозуміти, коли найкраще почати відбудову. За словами архітекторки, зволікати не варто.
Чому треба думати про відбудову зараз? По-перше, це вже інформація з такої аналітики всіх кейсів, які ми збирали після Другої світової війни. Вони починали одразу.
Одна з основних причин – люди бралися за відбудову, оскільки розуміли, що це їхній шанс зробити житло і інфраструктури такими, які підходять саме для них. Замість того, щоб чекати, поки ініціативу перейме нова чи стара влада, люди брали проєктні рішення у свої руки. Щоправда, архітекторка вказує, що зараз час ретельно планувати відбудову, але не починати масштабні будівельні роботи, адже ризик повторних руйнувань зі сторони Росії зберігається.
Проекти треба робити, щоб як тільки у нас була перемога, на наступний день ми могли виходити на ті будівельні майданчики. Я вважаю, що проекти потрібно підготувати, підготувати візії, підготувати містобудівну документацію, підготувати генеральні плани, підготувати всі-всі-всі аналітичні матеріали, щоб всі архітектори, які повернуться з фронту, а от вам, дивіться, ви можете це брати і з цим працювати.
Міркуваннями уряду щодо відбудови у травні поділився прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Згідно з планом, перша стадія – оперативне тимчасове відновлення. Це побудова тимчасового житла для переміщених осіб або відносно швидкі ремонтні роботи. Друга стадія – це початок відбудови одразу після закінчення воєнних дій. Третій етап – велике повноцінне відновлення країни. Доцільність поетапності підтверджує і Синтія Кук, очільниця групи оборонно-промислових ініціатив Центру стратегічних і міжнародних досліджень. За словами експертки, Україна має визначити, що необхідно відновлювати першим.
Challenge is deciding what to rebuild first.
Виклик у тому, щоб вирішити, що відбудовувати першим. Зараз видається, що потуги росіян сконцентровані на сході і півдні, тому можна починати з якоїсь безпечної дистанції.
It, right now, it looks like Russian efforts are confined to the east and the south, so damage repair could start outside of the battle zone at some safe distance.
Звісно, це вже почалося, оскільки люди працюють над тим, щоб відбудовувати свої домівки, школи і місця підприємницької діяльності.
And of course, it has already started as people are working to rebuild their homes and, and schools and places of business.
За якими принципами відбудовуватися?
Експерти зазначають, що створити універсальну програму відбудови всієї України практично неможливо. В областях і населених пунктах різняться масштаби руйнувань. Десь були пошкоджені окремі дороги й будинки, а десь майже вщент зруйновані міста. За словами архітекторки Анни Кирій, важливо враховувати контекст кожної локації, а також потреби майбутніх мешканців.
Виділили якусь земельну ділянку, там, не знаю, десь біля Збаража, біля Львова, фактично в чистому полі. І там збудували житловий квартал. Ну, я не впевнена, що людям там буде хорошо. Людина має приїхати в існуючу урбаністичну структуру, де у неї отут кафе, отут школа, отут садочок, отут, не знаю, там місце для мангала.
Також експерти сходяться на думці, що має працювати принцип трьох B – Build Back Better, за яким вся відновлена інфраструктура буде якіснішою, ніж вона була до війни. Наприклад, немає сенсу відбудовувати панельки, небезпечні транспортні розв'язки або планувати житлові квартали без рекреаційних зон.
Або ми для себе зробимо той, той поштовх важливий, який перетворить наші міста на процвітаючі, економічно, успішно, архітектурно, або не зробимо і цю штуку прогавимо.
Хто допомагатиме Україні з відбудовою?
Планується, що процес відновлення буде подібний до плану Маршалла, програми економічної допомоги європейським державам після Другої світової війни. Нещодавно прем'єр Шмигаль зазначив, що план відновлення України об'єднає країни від США до Японії та від Австралії до Канади. Є С вже пообіцяв взяти ледь не провідну роль у відновленні України. З цією метою у Євросоюзі створять Трастовий фонд солідарності, який профінансує інвестиції та реформи. Є С уже створив стратегічний план післявоєнного відновлення України. Згідно з документом, відбудова зруйнованої війною інфраструктури займе понад десять років. На економічному форумі у Давосі президент Володимир Зеленський запропонував партнерам України взяти на себе патронаж над тими областями, містами та галузями України, які постраждали від війни, щоб спільно забезпечити їхнє відновлення. Данії, до прикладу, президент України запропонував опікуватися Миколаєвом. За словами Джеймса Ходсона, співзасновника проєкту «Економісти для України», ще один виклик – це грамотна координація всіх партнерів.
Right now, there is
No formal framework that's been agreed to by, by everybody.
Зараз немає формального алгоритму, як усе буде відбуватися.
There are, uh, as has been pointed out just before, uh, this many groups within Ukraine um, and outside of Ukraine that are looking to support a coordinated and concerted long-term rebuilding framework for Ukraine.
Будуть багато груп в Україні і поза нею, які будуть підтримувати і координувати довготривалий план для України. Один з найсвіжіших планів – це з Центру європейських політичних досліджень.
Uh, one of the um, most um, forward-looking plans, I would say, to come out recently is from the uh, Center for European Policy Research.
Ми також залучені до них, і він збирає багато маленьких шматочків докупи. Однак відбудова України буде великим рухом, очолювати який будуть українці.
Також, враховуючи такий спектр учасників, важливо забезпечити моніторинг належного використання грошей, тобто застосовувати механізми, які унеможливлять корупцію.
There are mechanisms that will allow us to track more transparently where money is going, to understand basically what is reasonable, what is unreasonable.
Є механізми, які допоможуть нам більш прозоро відстежувати, куди йдуть гроші, щоб розуміти, що доцільно, що ні, і робити це треба на рівні громад, з низів до верхівки.
And of course, doing this on a community-based level, doing this on a ground-up level, rather than, you know, throwing hundred billion dollars or euros or hryvnia into the country, um, is going to be uh, crucial to making sure that that money is spent correctly.
Замість того, щоб викидати сотні мільярдів доларів, чи євро, чи гривень Україні. Надважливим завданням буде впевнитись, що гроші будуть витрачатися правильно. Як буде фінансуватися відбудова?
Частково держава вже почала збирати інформацію щодо руйнувань від місцевого населення і оцінювати завдані війною збитки. А саме, люди можуть подати заявку щодо пошкоджень їхнього житла через додаток «Дія» або до ЦНАПу. Після цього треба очікувати на повідомлення про початок процедури оцінки та компенсації. Однак самі процедури уряд ще детально не прописав, а отже кошти навряд чи вдасться отримати оперативно. Місцеві адміністрації також будуть опікуватися відбудовою. Наприклад, мер Києва Віталій Кличко заявив, що у столиці починають реконструкцію житлових будинків і приміщень соціальної інфраструктури, пошкоджених обстрілами російських військ. На ці потреби Київ виділяє з бюджету майже шістсот мільйонів гривень. Очевидно, що самотужки Україна не впорається з тим масштабом робіт, який необхідно провести, щоб відновити житловий фонд і інфраструктуру. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, відбудова та відновлення України коштуватиме щонайменше шістсот мільярдів доларів. За понад три місяці повномасштабної війни Україна отримала чотири цілих п'ять десятих мільярди євро фінансової допомоги від міжнародних партнерів, а також п'ятсот мільйонів доларів від Світового банку. Міністри фінансів Великої Сімки у травні домовилися про вісімнадцять і чотири мільярди доларів на допомогу Україні в оплаті рахунків у найближчі місяці. Також на відбудову України планують направити арештовані російські активи в Європі. Наприклад, в Ірландії вже заморозили понад один мільярд євро російських активів, а кілька міністрів країни заявили, що ці гроші могли б піти на відбудову України після арешту. Схожі розмови ведуться й у Великобританії та інших країнах Великої Сімки.
Finding the right legal basis for being able to do that is at the forefront of uh, many countries' minds right now, and there are special task forces looking at how to do that.
Знайти легальні способи зробити це будуть основними задачами багатьох країн, їхніх спецслужб. Я думаю, що це невід'ємно, що Росія буде залучена до процесу відбудови України.
I think it's inevitable that Russia will be burdened with a large part of the rebuilding of Ukraine.
Та це все ще буде крапля в океані. Відбудова України вимагатиме системної і грамотної роботи, під час якої потреби українців мають бути на першому місці. А уряд повинен буде надати партнерам і донорам гарантії, що Україна не просто отримуватиме гроші, а буде рухатися в напрямку європейських цінностей.